Російські дрони полетіли на захід України. На Львівщині шахед пошкодив багатоповерхівку. Є поранений. Потрощило вікна в оселях на Кіровоградщині, а у Херсоні Росармія градами обстріляла одну з лікарень. Всю інформацію про наслідки чергової атаки окупантів станом на ранок 19 червня зібрали для вас у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати головного, і будемо починати. Ворог цієї ночі розширив географію свого терору. Черговий наліт ворожих дронів «Камікадзе» торкнувся Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Хмельницької та навіть Львівської областей. Загалом, за даними командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука, російські окупанти атакували 21 ударним БПЛА типу «Шахед» із традиційних напрямків Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація і мис Чауда, це анексований Крим. В результаті бойової роботи збито 19 дронів противника. Зокрема, у Львівській області силами ППО були збиті усі 5 шахедів, які противник серед ночі спрямував для ударів по регіону. Як розповів голова адміністрації Максим Козицький, апарати летіли двома хвилями. Під час першої повітряної тривоги, яка почалася о 2:32, у повітряний простір регіону зайшли 4 ворожі безпілотники. Очевидці чули вибухи під Львовом у селі Малехів. Телеграм-канал Львівського міського голови Андрія Садового повідомляє, через падіння уламків пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибито 20 вікон. У приватному секторі вибито вікна у 5 будівлях, крім того, пошкоджено офісне приміщення. Відомо про одного постраждалого, це 70-річний охоронець. Чоловіка вже госпіталізували, у нього акубаротравма, множинні осколкові поранення і кілька вогнепальних переломів. Стан середньої тяжкості. Під час другої тривоги, яка тривала з 4:27 по 5:24, область намагався атакувати ще один шахед, його ліквідували. А вже на ранок мер Львова показав ще одну локацію, яку зачепили шахеди. У обласному центрі зафіксували руйнування Львівського національно-дослідницького інституту. Судячи з фото, збитки значні. Уламки зруйнували дах, стіни та перекриття другого поверху орієнтовно на площині 800 квадратних метрів. Також у області внаслідок нічного ворожого удару пошкоджено повітряні лінії та електричне обладнання. Проблеми зі світлом нині намагаються владнати у кількох регіонах. Під час атаки відключилися лінії на Київщині, Полтавщині, Волині та Одещині. За даними Міненерго, росіяни вдарили по енергооб'єкту в одній із центральних областей України. Є пошкодження обладнання, на місце викликано ДСНС, поліцію. Про це йдеться у повідомленні, але без уточнень. Тим часом в Олександрівському районі Кіровоградської області через ворожу атаку в кількох приміщеннях були пошкоджені вікна. Керівник обласної військової адміністрації Андрій Райкович розповідає, що за попередніми даними обійшлося без постраждалих.
Харківщину цієї доби теж торкнулася агресія наших так званих сусідів. Напередодні 18 червня в селі Білий Колодязь внаслідок удару БПЛА пошкоджено приватний будинок. Через авіаобстріл пошкоджено 11 житлових будинків у селі Слатине. Постраждала жінка. Також ввечері вівторка лихо спіткало мешканців дачного селища Родичі. Під час прогулянки семирічний хлопець підібрав вибуховий пристрій. Це була частина міни «Пелюстка». Виріб здетонував. Дитину ушпиталили у стані середньої тяжкості. Сам підрив стався о 20:30 вівторка. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. В Донецькій області від обстрілів російської армії 18 червня загинула одна людина, ще троє жителів регіону дістали поранення. Про це зазначає начальник ОВА Філашкін. Загиблий у Курахівці, поранені жителі Курахівки, Часового Яру та Зарічного. Вночі сили ППО знищили над Дніпропетровщиною 4 шахеди, по 2 у Криворізькому та Нікопольському районах. На решті території області ніч минула без обстрілів. Ще одного дрона було знешкоджено на Миколаївщині. Уламки впали у Первомайському районі, ніхто не травмувався. Тим часом Запоріжжя перенесло 379 ударів по 8 містах та селах. Зокрема, 224 рази з артилерії обстріляв ворог території Гуляйполя, Залізничного, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Загиблих та поранених немає. Про це у своєму телеграм повідомляє керманич Іван Федоров. На Херсонщині знищили 6 шахедів. Ворожими атаками пошкоджено багатоповерхівку та 7 приватних будинків, територію навчального закладу, заводу та ферми, гаражі та приватні автомобілі. Через російську агресію 2 людини дістали поранення. Ну а вже на ранок терор повторився. Росіяни градами обстріляли одну з лікарень Херсона. Прилетіло по гаражу, в якому стояли швидкі. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 автівки. Також в одному з корпусів закладу охорони здоров'я повибивало вікна. Про це повідомляють в ОВА. На щастя, постраждалих серед працівників та пацієнтів не виявлено. Ми ж надалі фіксуємо воєнні злочини путінського режиму. Весь світ має знати і бачити правду. Традиційно запахло смаженим у Білгороді. З самого ранку середи, 19 червня, жителів російського обласного центру розбудили вибухи. О 8:30 було оголошено ракетну небезпеку у самому місті і по всій області. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, система ППО над його володіннями збила кілька повітряних цілей. У Білгородському районі в селищі Майський на території будинку пошкоджено скління веранди, в іншому посічено фасад та вибито вікна.
Лише протягом ранку сирени вмикалися по всій окрузі вже щонайменше тричі. Близько опівдня регіон, що межує із нашою Харківщиною, спіткала нова атака дронів. Російське Міноборони відзвітувало, як завжди, про успішне збиття цілі. За минулу добу сповіщення про гамір та вибухи долунали з Білгородського району. Лише там, як пише влада у соцмережах, різні пошкодження виявлено у двох багатоквартирних будинках, 13 приватних оселях, побито ще один автомобіль та 4 надвірні споруди. По Борисівському районі в селах Грузьке, Березівка та Хотмиськ, хуторах Климово та Лузова Рудка випущено 6 боєприпасів та 9 БПЛА. У Шебекінському міському окрузі гатило по місту Шебекіно, селам Муром, Червоне, Архангельське, Нежеголь, Нова Таволжанка і хутору Мухін. На території округу також нібито збито 2 БПЛА літакового типу. Пошкоджено один легковий автомобіль, 2 приватні домоволодіння та лінія електропередачі. На тлі цілодобових атак білгородський ставленик Путіна Гладков вигадує нові і нові запобіжники. Нині чинуша доручив посилити заходи пожежної безпеки у регіоні, аби, цитую, спокійно та безпечно займатися збиранням урожаю. А ще верхівка вигадала встановити на під'їзди контролери. Для чого? Давайте послухаємо.
Продолжаем работу по установке контроллеров на двери на квартирные, на двери подъезда на квартирные дома. Это решение позволяет нам во время объявления ракетной опасности помочь спасти жизнь и здоровье тех, кто проходит мимо таких подъездов. Уже в Белгороде за последнюю неделю установили 100 контроллеров, за все время 4400. В плане довести эту цифру до 5000.
Паралельно з цим гучним видався початок дня у Курській області. Аналогічно там попередили про небезпеку атаки БПЛА. Ще з ночі, як пишуть місцеві телеграм-канали, український октокоптер атакував домоволодіння у селищі Тьоткине Глушківського району. Ніхто із мешканців нібито не постраждав, виникла пожежа в господарських спорудах і її вдалося ліквідувати, зазначають представники регіонального керівництва. Повторно вгатило по цьому ж населеному пункту вдень у середу. Коптер атакував легковий автомобіль, де знаходився місцевий житель. Після вибуху водій отримав уламкові поранення. Разом з тим, інформація про цілу вервечку інцидентів була опублікована тимчасово виконувачем обов'язків глави регіону Алєксєєм Смірновим. Той каже, що протягом попереднього дня неодноразово обстрілювалося селища Новий Шлях та Волфінський, села Ходійкове та Веселе Глушківського району, село Гордіївка, села Вікторівка та Успенівка Коренівського району, села Свердликова та Горналь Суджанського району та інші населені пункти. Місцеві тим часом нарікають на скидання з українських коптерів та атаки дронів камікадзе. Але ніхто із мешканців, як стверджується, не постраждав.
Ну, поки прикордоння Федерації розбирається із постійними тривогами та громиханнями, Американський інститут вивчення війни сповіщає про рекордні по дальності удари. Отже, у свіжому звіті аналітиків йдеться, що Збройні сили України вдруге атакували об'єкт на території Російської Федерації ракетами із дальністю якої міг би досягти Атакамс. Сталося це попередньої ночі з 17 на 18 число. Саме тоді українські ракети «Нептун», модифіковані для поразки наземних цілей, вдарили по нафтовому терміналу «Південь нафтохімтранзиту» в портовому селищі з аж надто милозвучною назвою Чушка Краснодарського краю поряд з Керченською протокою. Попередня атака «Нептунами» була 31 травня по сусідньому порту Кавказ на тій же косі. Ці цілі розташовані приблизно за 250 кілометрів від лінії фронту. Атакамс могли би бити на 300 кілометрів, але на цю ділянку російських територій поширюється заборона США застосовувати їхні снаряди. Також вже є деталі вчорашнього бабаху в Ростовській області. Українське видання «Схеми» опублікувало супутникові кадри Planet Labs. Там чітко видно хмара диму, яка накрила місто Азов, в якому, власне, і розташовані нафтоналивні термінали ЗАТ «Азовнафтопродукт» та ТОВ «Донтермінал», по яких влучили дрони. За інформацією МНС Російської Федерації, площа пожежі сягнула 3200 квадратних метрів. Горіння не можуть загасити вже добу. Про це свідчать відео, що з'явилися вночі. Яким чином відбувалася сама атака та як на неї відреагували росіяни, про це вже далі. Інститут вивчення війни у звіті за 18 червня пише про нові успіхи українських захисників. ЗСУ відбили позиції у Харківській області. Наша армія покращила становище біля Глибокого, що на півночі від Липців. Разом з тим, за даними аналітиків, у Вовчанську тривають бої. При цьому є незначні переміщення у ворога. Окупанти трохи просунулися на територію агрегатного заводу в центрі міста. Нещадно б'ють по ньому авіабомбами. Генштаб пише, що вже протягом середи 19 червня авіація противника зі сторони російського Білгорода вже встигла завдати двох ударів трьома кабами. Однак серйозних зрушень на півночі Харківщини Збройні сили Російської Федерації не мають вже понад 2 тижні. Про це говорить командир батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Тим не менше, аналітики Deep State зі свого боку стверджують про просування росіян у Вовчанську. На мапі проекту позначено, що російські війська розширили окуповану територію на майже 2 кілометри і обходять місто, рухаються у бік села Тихе. Агресія виливається нападникам у надвеликі втрати. За даними Forbes, цієї весни та влітку кількість втрат росіян, як поранених, так і вбитих, зросла. Загальна ж кількість жертв Російської Федерації у повномасштабній війні може перевищити, просто збагніть цю цифру, 500 000.
Тоді як втрати України значно менші, пише видання. А ось як відбувається ліквідація окупантів. Прикордонники показали, як на Вовчанському відтинку знищили ворожу піхоту. Дроном «Камікадзе» наші бійці завдали удару по зруйнованій споруді, де ховалися противники. Там перебувало щонайменше двоє загарбників. Саме так Кремль береже свою дорогоцінну техніку, але кидає власних солдатів на м'ясні штурми. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин розповів, що Росія планує перекинути в район Вовчанська ще й морпіхів із Тихоокеанського флоту. Підрозділи 155-ї окремої бригади і підрозділи, які належать до 25-ї окремої мотострілецької бригади 6-ї армії з Ленінградського військового округу. Зазначається, що наразі бойовики дислокуються в місті Владивосток і селищі Слов'янка в Приморському краї. Це за понад 9 тисяч кілометрів від Харківщини. Чи стане така ротація критичною? Поки невідомо. Однак комбат 3-ї штурмової Дмитро Кухарчук у свіжому інтерв'ю «Українській правді» облив холодним душем, заявивши, що зараз ми програємо цю війну. За його оцінками, зараз найкритичніший етап протистояння із Росією. Цитую далі. У найближчий місяць для міста Харків я не бачу загрози, а в найближчі півроку бачу, говорить військовий. Однак повернімося до мапи бойових дій. За сьогодні на Покровському напрямку окупанти здійснили вже 13 спроб прорвати наші оборонні рубежі неподалік Новоолександрівки, Калинового, Сокола та Новоселівки Першої. 8 атак відбито підрозділами Сил оборони, ще 5 тривають. На Курахівському векторі невдачі зазнала атака ворога неподалік Парасковіївки, а на Придніпровському без успіху завершилася спроба загарбників відтіснити наших воїнів із лівобережної частини Дніпра. На противагу невтішним прогнозам наших бійців є позитивні для нас новини. Нарешті у Пентагоні анонсували розширення навчання на винищувачах F-16 для України. Представник Міноборони США Райдер повідомив, що тренування українських льотчиків відбувається в Аризоні та Данії. Він також додав, що питання щодо кількості льотчиків, які проходять навчання, Україна вирішує самостійно. При цьому і самі винищувачі будуть розміщені на нашій території, хоча раніше про зберігання F-16 в Україні не йшлося. Нагадаю, учора експерти забили на сполох через колізію. Мовляв, Штати взяли на навчання аж надто мало пілотів. І в результаті ми могли б постати перед ризиком, коли самих літаків більше, аніж асів. Чи зняло цей ризик нове рішення США? Як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Від пориву вітру дерева розліталися на друзки. У Бугуруслані російської Оренбурзької області пройшов шалений ураган.
Мер Дмитрій Дяченко каже, що у місті повалило кілька рослин. Вітер розривав шифер на дахах та розривав проводи. Мешканці кількох вулиць скаржилися на відключення електроенергії. Подібну картину спостерігали у Ханти-Мансійському автономному окрузі. Сильний вітер став причиною безладу на вулицях Нижньовартовська. Містяни повідомили, що від поривів вітру завалилися паркани, а контейнери зі сміттям розкидало по подвір'ю. У Сургуті вітром обірвало провід, який упав на проїжджу частину. Співробітники ДПС через це навіть перекривали смугу. В іншій частині міста через негоду одне з дерев, що упало, повисло на дротах. А на Югорському тракті через стихію виявився пошкоджений світлофор. Одна з секцій стала виконувати функцію флюгера. У всьому окрузі оголосили штормове попередження. Там очікується сильний вітер до 21 метра на секунду. Негода зачепить Сургутський, Нефтеюганський та Нижньовартівський райони. Про це повідомляє МНС Югри. Тим часом в Новосибірську вже третій день бушують зливи. Травневий потоп приніс місцевій адміністрації вагон і маленький візок проблем. Зливова система водовідведення відмовляється виконувати свої функції. На вулицях аномальні потопи. Всі ці дощі та талі води розмивають асфальт на дорогах та у дворах. Але верхівка міста, яка б мала усувати проблему, займається бездіяльністю. Прокуратура вже навіть подала позов до мерії, аби ті вже нарешті збудували зливоскиди. Жителям Ульяновська навіть не треба ходити до кінотеатру. Фільм «Катастрофа» у місцевих просто за вікнами. Перевернуті машини, гірські річки на вулицях та пішоходи на сапах. Це підсумки зливи та потопу. Через негоду два населені пункти – село Ушаківка та село Великі Ключищі – виявилися частково знеструмлені. Тим часом Москву нашестя лише очікує. Рекордні мегазливи впадуть на столицю РФ 20 червня. Передбачається до 34 або ж навіть 36 міліметрів опадів. У Підмосков'ї навіть можливий смерч. Напередодні Білокам'яна вже била рекорди. Кілька днів тому на мегаполіс обрушилася рекордна кількість опадів. За 3 години 59% місячної норми.
Якщо хочете спостерігати, як Москва тоне, обов'язково підпишіться на канал Сейчас. Ставте свою вподобайку цьому відео і залишайте коментарі. Росіяни кошмарять українців і вночі, і вдень. Після 17-ї години 19 червня нашу карту накрила повітряна тривога. У повітряних силах ЗСУ попередили про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Військові зафіксували зліт МіГ-31К із аеродрому Саваслейка. Це, нагадаю, носій надзвукової ракети Х-47М2 «Кинджал», яка становить загрозу для всіх регіонів країни. За півгодини після початку тривоги місцеві пабліки повідомили про вибух у Чорноморську Одеської області. Крім того, міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про приліт на околиці міста. Було два каби. Обидва поцілили по відпочинковому дитячому об'єкту на околицях обласного центру. Постраждала одна жінка, з нею працюють лікарі. Про це міський голова написав у своєму телеграм-каналі. Під час вечірньої тривоги керована авіаційна ракета через Харківську область прямувала у бік Полтавської. Моніторинговий паблік «Ніколаївський Ваньок» попередив про гучні звуки. Але про вибухи даних не було. Чого не скажеш про поки що непідконтрольну нам Луганщину. У середу вдень неабияка хмара з диму та кіпцяви здійнялася у населеному пункті Первомайськ. У мережі пишуть про приліт та публікують відповідні кадри з наслідками бабаху. Окупаційна адміністрація міста не показала саме місце удару, натомість путіністи виклали фото прилеглих будинків. На знімках видно тільки пошкодження унаслідок вибухової хвилі панельних домів та розльоту осколків. Зазвичай вороги місце удару приховують, коли атака була здійснена на військовий об'єкт. Імовірно, вгатило по базі окупантів. Хлопало і на неправомірно захопленій росіянами Донеччині. Пабліки пишуть, що там спрацювала ворожа протиповітряна оборона. А вже потім показали наслідки обстрілу Петрівського району. Ці кадри говорять самі за себе. На місці прильоту суцільне згарище. Яка саме споруда стала мішенню, не уточнюється. Однак телеграм-канали зазначають, що на місці поранено жінок 1981 року народження та 1955 року народження. Завітала бавовна і на окуповану частину Херсонщини. Тамтешній гауляйтер Сальдо у своєму телеграм пише, мовляв, по мосту через канал між Каховкою та Василівкою ворожий дрон прицільно атакував цивільний автомобіль, у якому їхала родина із Запорізької області. За даними путініста, син загинув, батька з контузією доставлено до лікарні. Сьогодні вранці у поки що окупованому Токмаку на Запоріжжі партизани підірвали ворожу буханку. Двоє загарбників відправилося до пекла. А у Маріуполі затримали організовану злочинну групу, яка займалася присвоєнням житла. Затримані підроблювали документи на право власності квартир українського зразка. І за допомогою цих от підробок вони відбирали у українців майно, у саме тих українців, які виїхали та залишили місто.
Тим часом Росія готується до висадки українського десанту в Криму. Тут можна поставити знак питання, але все насправді достатньо очевидно. Члени руху опору АТЕШ повідомляють про появу нових вогневих точок на півострові. Крім того, старі позиції вороги активно модернізують та зміцнюють. Про це зазначають партизани. Ворожі вояки, які займаються спорудженням фортифікацій, все частіше обговорюють перспективи використання Україною винищувачів F-16 та ракетного озброєння по всьому півострові. Очевидно, вони бояться і таким чином намагаються уберегтися. Як ви думаєте, чи допоможуть росіянам всі ці споруди і всі ці от заходи? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.